От уявіть, в один з погожих днів вам телефонують зі звісткою, що під час так званої гри з вбивцею має статися справжній злочин. Але це лише здогадки, і чи мають вони хоч якесь логічне підґрунтя. Як ви вже зрозуміли, на такий таємничий і водночас захопливий сюжет була здатна лише Аґата Крісті або ж королева детективів. Але перед початком привітаюся. Ви потрапили до крамнички Рудої пані, де книги правлять із затишними вечорами, а історії розгортаються на кожному кроці. Тож заварюйте чайок, беріть солоденьке, а я починаю.
Перед тим, як розкажу про саму книгу, вважаю за потрібне розповісти про історію цієї покупки. Чесно кажучи, в день, коли я придбала Агату Крісті, я навіть не уявляла, що ця книга приверне мою увагу. Книги Агати Крісті мені були раніше не до вподоби. Чи то стиль був не той, чи мені кортіло більш сучасних творів, але познайомитися з її книгами ніяк не виходило. Спершу я хотіла познайомитися з ось цієї книги. Події відбуваються напередодні Різдва і, звичайно, там фігурує Еркюль Пуаро, відомий детектив. Я майже дочитала навіть цю книгу і, чесно кажучи, вона мені навіть подобалася, але, врешті-решт, такий різдвяний настрій в мене зник. Тому я її просто закинула і більше не поверталася. Друга книга, з якої я хотіла розпочати світ Агати Крісті, була «Вбивство у Східному експресі». Передусім, зараз я читаю цю книгу, і вона тепер є на моїх поличках. Зараз вона мені дуже подобається, хоча раніше буквально 20 сторінок читання, і я її також закинула. Напевно, мені просто не подобалася сама стилістика авторки, або ж просто не підходив настрій до того періоду читання. Але ця книга тепер також є на моїй поличці. І якщо вам сподобається цей відгук, то в наступному відео я вам розповім обов'язково про книгу «Вбивство у Східному експресі» Агати Крісті. Тож, передусім поговоримо про саму книгу і той прекрасний день, коли пані консультантка з книжкового порадила мені «Примху мерця».
Чесно кажучи, в той день я зайшла в книжковий, думаючи купити собі якийсь детектив. Сучасний, з таємною атмосферою, де ти підозрюєш майже кожного з персонажів, і в кінці розгортається сюжет, від якого прям вибухає голова. Це мені дуже подобається в книгах. Але так вийшло, що книги, за якою я прийшла, не було на той момент в книжковому. І тому пані консультантка порадила мені Агату Крісті. Чесно кажучи, в той момент я думала, що мені не сподобається «Примха мерця» і якось не хотілося її закидувати. Я передивилася декілька анотацій у інших книг і зрозуміла, що це доволі цікаві події, які обов'язково мають мені сподобатися. Тепер передусім поговоримо про саму книгу. Перший розділ, я б сказала, починається з доволі спонтанної розмови по телефону. Еркюль Пуаро телефонує пані Олівер і запрошує його приїхати в Девон. Звичайно, що Пуаро трохи збентежений, але цікавість бере гору. І тому він збирає речі і негайно вирушає. Увага, цитата. Іноді таке трапляється, заперечила місіс Олівер. Власне, доволі часто. Не думаю, що моя особистість дуже яскрава, а може, причина в тому, що я постійно змінюю зачіску, але це все порожні балачки. Сподіваюся, ви зараз не дуже зайняті? Ні, ви мене ні від чого не відволікаєте. Слава Богу, я не хочу вам надокучати. Справа в тому, що ви мені потрібні. Потрібен? Так, негайно ви можете вилетіти літаком. Я не літаю літаками, мене в них захитує. Мене теж. Хай там як, літаком, мабуть, буде не швидше, ніж потягом. Єдиний аеропорт поблизу в Ексетері, за декілька миль звідси. Вирушайте потягом. О 12-й годині рейс із Падінгтону на Скоум. Ви встигаєте. У вас є 45 хвилин, якщо вірити моєму годиннику. Правда, він часто відстає. А де ви знаходитеся, мадам? Що відбувається? Наскоум. На станції в Наскоумі на вас чекає автомобіль або таксі. Для чого я вам потрібен? Що відбувається? Схвильовано повторив Пуаро. Телефони ставлять у таких незручних місцях, відповіла місіс Олівер. Цей стоїть у залі, люди постійно ходять, розмовляють. Нічого не чути, але я чекаю на вас. Усі будуть у захваті. До зустрічі.
Звичайно, після такої багатогранної розмови неможливо було не приїхати. Плавно переходимо до другого розділу, де ми з'ясовуємо саму причину візиту у Девон. Страх перед тим, що вигаданий власноруч квест може призвести до жахливих наслідків, не полишає пані Олівер, тому вона звертається передусім до Еркюля Пуаро. І він, звісно ж, береться за справу, яка, якщо так подумати, не має ніяких зачіпок, усі герої здаються чистими, немов скерця, але що ж вони приховують за собою, дізнайтеся, коли прочитаєте. Протягом самої книги персонажі потроху готуються до гри. Дивні погляди, перешіптування, під час прочитання ти звертаєш увагу на будь-які деталі, сподіваючись визначити справжнього злочинця. Здавалося б, скоїти злочин на очах у стількох осіб нереально, але вбивство все ж стається. Поліція у безвиході, адже ані підозрюваних, ані сенсу, через який було скоєний злочин, немає. У мене була просто чудова теорія щодо вбивці, але Пуаро, звісно ж, виграв. А мені залишалося лише широко розплющеними очима прийняти свою поразку. Щодо самої книги, обов'язково раджу її до прочитання, адже на сторінках цієї історії ви зустрінете живі діалоги, гарно прописаних персонажів, таємничий сюжет і навіть крихту гумору Аґати Крісті. Дякую, що сьогодні були зі мною у крамничці Рудої пані та розділили таємний світ Аґати Крісті. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, а я обов'язково повернуся з новими книжковими історіями.